Доброго дня! Сьогодні розповім про дитячі підгузники трусики Mamia premium pants 5. Ці підгузники підходять для дитини вагою від 11 до 16 кг, що відповідає п'ятому розміру підгузників. В своїй пачці мають 20 штук. Це зручні гіпоалергенні підгузники. Підгузники Mamia у вигляді трусиків мають резинку на ніжках та збоку. Вони йдуть без запаху та приємні на дотик. Так як ми вже їх використовували, то можу сказати, що вони витримують до 3-4 годин, але в залежності від наповнення. Та можуть дещо провисати. Можна використовувати повсякденно та на вулицю, а вже на ніч використовувати більш надійні підгузники. Мають ось такий вигляд. Та ось так можуть розтягуватись. Дякую за увагу. На сьогодні все.